Мої вітання. Зараз знаходжусь на новому автомайданчику. В попередньому відео багато людей писали, що автомобілі трішки дорогі, тому зараз знайшов дешевші автомобілі. Хотів би вам продемонструвати це зараз. Перша стоїть Шкода. Бачимо, сім дев'ятсот коштує, дев'ятого року, сто сімдесят тисяч пробігу, бензин один і вісім, сто шістдесят шість на Д С Г в такому стані. Звичайне кермо в чорному кольорі. Поряд також Шкода Універсал, вісім дев'ятсот ціна, це вже десятого року, сто тридцять шість пробігу, бензин на механіки, один і чотири Т С I. Бачимо, навіть пишуть затрати на бензин. Трішки вже салон кращий, мультикермо. Як я вже говорив, на механіки. Далі Volkswagen Golf, дизель чотири на чотири, один і шість, сто двадцять сім тисяч пробігу, дванадцятий рік, десять дев'ятсот. В чорному кольорі, в такому вигляді. Поїхали далі. Стоїть ось таке B M W без ціни, не будемо дивитися. Opel Astra Caravan, тобто універсал два і нуль, турбо, двохлітровий мотор, чотири дев'ятсот, шостий рік, сто сімдесят тисяч пробігу на бензині. Таке добротне авто в такому стані. Ззаді парктроники. Все як має бути. Далі Volkswagen Golf, вісім дев'ятсот ціна, дванадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і два T S I. Звичайна комплектація, можливо, навіть саме мінімальна. Звичайне кермо, є електропідігрів, допомога в паркуванні, старт-стоп, аудіосистема більш новіша. дванадцятий рік — це досить, досить малий пробіг, тому що Гольф продається такого року більше двохсот тисяч пробігу, це дуже малий пробіг. Далі Seat Ibiza один і чотири літра, дев'ятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, Коштувало сім тисяч, зараз виправили п'ять дев'ятсот дев'яносто, тобто шість тисяч франків. Ага, це зараз, щоб вам було видніше, це купе в такому стані. Звичайне авто. Далі буде Opel Zafira. Так, тут тринадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, бензин, десять тисяч франків. Зараз покажу швидко салон. В такому комплект гуми в білому кольорі. Далі Volkswagen Polo один і чотири, сьомий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, п'ять двісті ціна. Кермо вже трішки затерте, можна сказати, робочий автомобіль. Ще один з автомобілів Fiat п'ятсот. Також один з найпопулярніших автомобілів п'ятсот, п'ятсот ель. Восьмий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу, п'ять чотириста, один і чотири. В такому салоні. Ось так виглядає, це маленьке, потім там далі ще. Зараз перейду. Це Opel Meriva. Сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, чотири двісті, один і вісім. Як для Opel, то ще й не затерте кермо. Сидіння також в хорошому стані. Ось такий автомобіль. Швиденько покажу. Мазда два, дві тисячі франків, третій рік, двісті шість пробігу, один і чотири. Так, далі Toyota Yaris. Така. п'ять тисяч франків, сьомий рік, сто шістдесят три пробігу, один і три бензин. Так, цей автомобіль вже проданий і цей Volkswagen проданий. Зараз перейдемо на інший майданчик. Автомобілів так багато, що навіть не знаю, звідки почати. Вони так хаотично поставлені. Але, здається, це вже кінець. Ось початок Volkswagen T п'ять Multivan. тридцять тисяч франків, але чотирнадцятий рік і сто тридцять, сто сорок три тисячі пробігу.
Написано, що додатково дають ще гарантію на рік, або там, здається, на скільки, на двісті, на двадцять тисяч пробігу за п'ятсот франків в такому стані. Грузовий. Швиденько, Вольво ві п'ятдесят, дев'ять сімсот, одинадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу. Тут також дають гарантію за чотириста додаткових франків. Вольво завжди в хорошому стані тут. Шкода Кодіак двадцять вісім дев'ятсот від двадцятого року, сто тридцять пробігу, було тільки в одних руках. Це люди продають у двадцятому році, вже сто тридцять три тисячі пробігу, не їздила ця Шкода. Е, далі Hyundai ай тридцять, двадцятий рік, п'ятдесят сім пробігу, двадцять сім тисяч. Volkswagen Golf Plus два і нуль на автоматі, шостий рік, двісті п'ятдесят три пробігу, чотири дев'ятсот. Окей. Так, далі Peugeot Partner один і шість, дванадцятий рік, сто тринадцять пробігу, за сім дев'ятсот віддають. Грузовий. Так, давайте спереду покажу. Таке Peugeot двісті вісім за дванадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу. Дуже багато автомобілів. Також продається Porsche, але нема ціни. Opel Combo вісім п'ятсот, сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу. один і шість, грузовий, в такому стані, вісім п'ятсот. Також в одних руках тільки написано. Дизель один і шість. Далі Mercedes п'ятсот, вісімнадцять тисяч, дев'ятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Так, тут ціни, на жаль, немає. Також Ford Transit шість дев'ятсот в одних руках, десятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, турбодизель два і нуль.
В такому продають. Навіть таке велике авто з морозильною, але дуже дорогі, п'ятдесят вісім тисяч, двадцять перший рік. Міні Купер десять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу. Також в одних руках тільки були. В попередньому відеогляді я робив там, де віддають іншу модель, але також Міні Купер там зазнало трішки аварії, за безкоштовно віддають, а тут передають за такі досить великі кошти, як по мені. Це проданий автомобіль. Peugeot чотириста сім, сьомий рік, сто сорок тисяч пробігу, чотири дев'ятсот. Написано в ідеальному стані. Opel Adam дев'ять п'ятсот, чотирнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу всього-навсього. Таке маленьке авто. Honda Jazz вісім тисяч, дев'ятий рік, сімдесят тисяч пробігу. один і чотири. Renault Clio, тринадцятий рік, шістдесят три тисячі пробігу, вісім тисяч. Так, повернемося назад. Peugeot Partner десять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч, один і шість, також грузовий. Fiat Bravo сім дев'ятсот, дванадцятий рік, сорок три тисячі пробігу. Таку, таке авто можна набагато дешевше купити, тут їх також дуже багато. Їх купують в Італії, потім тут розмитнюють, тут багато їх перепродають. Volkswagen Bentley, не знаю, як правильно, на жаль. чотири дев'ятсот, четвертий рік, сто сімдесят тисяч. Далі Renault Twingo шість триста, дев'ятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу. Renault Megane, тринадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, сім дев'ятсот, один і два, Bose, навігація, шкіра. Тільки де тут шкіра, кроме шкіри, ага, шкіряне кермо, ручка, підлокітник, ага, взагалі так, також сидіння по боках. Шкіра ось в такому кольорі на таких фірмових дисках. Audi а один, дванадцять тисяч, одинадцятий рік, сто вісімдесят тисяч. Навіть ось такі автомобілі тут є. Досить часто на них їздять. чотири дев'ятсот коштує. двадцятий рік, триста дев'яносто один кілометр.
Розганяється до сорока кілометрів. Шкода Citigo сім тисяч, шістнадцятий рік, шість, шість тисяч вісімсот кілометрів. Всього-навсього, один і чотири. В такому жовтому кольорі. Так, давайте з цієї сторони. Smart шість дев'ятсот, четвертий рік сто п'ятнадцять. B M W X три чотирнадцять тисяч, десятий рік сто шістдесят шість тисяч пробігу. Porsche Cayenne п'ятнадцять тисяч, четвертий рік сто сімдесят тисяч пробігу. B M W п'ятнадцять тисяч, дев'ятий рік сімдесят сім тисяч пробігу. Peugeot п'ять тисяч вісім, десять тисяч франків, дванадцятий рік сто сорок сім пробігу. Мазда S X сім шість тисяч, восьмого року двісті сорок сім, двісті сорок три тисячі пробігу. Досить хороша ціна на таке авто. Далі Mercedes шістнадцять тисяч, дев'ятий рік, сто п'ятдесят тисяч, Mercedes M L двісті вісімдесят. Далі ось така Мазда знову. Volkswagen кабріолет за десять тисяч. Seat Mii п'ять дев'ятсот, дванадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу. Mercedes А сто дев'яносто за шість тисяч, двохтисячний рік, вісімдесят дві тисячі пробігу. Так, швиденько пройдемось по грузових і пасажирах. шість дев'ятсот Opel Combo, Renault Kangoo шість п'ятсот, шостий рік, вісім дев'ятсот Caddy один і два, тринадцятий рік, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, надіюсь, вам видно. вісім п'ятсот Seat Jumper. О, Citroen, вибачте, одинадцятий рік, двісті три пробігу. Chevrolet, Chevrolet Aveo п'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу. Шкода, на жаль, ціни немає. Такі автомобілі продаються, чотири дев'ятсот кабріолет. Також в попередньому відео можете подивитись, де його безкоштовно віддавали. Там, здається, за тисячу франків хтось викупив його. А, така ось Мазда навіть проросла вже. сім дев'ятсот. Це такі автомобілі можна спокійно за, за сім тисяч торгувати, їх віддадуть, тому що вони просто стоять, гниють тут. Ніхто не бере Форд, на жаль, без ціни. Так, давайте по кругу підемо. Альфа Ромео також без ціни. Volkswagen Golf. Навіть не Golf, а Vento, двісті дев'яносто четвертий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, три тисячі. Ось таке Део без ціни. Volkswagen Туран, п'ятий рік, двісті шість пробігу, чотири п'ятсот, вона в хорошому стані, просто брудна і зелена трішки. Так само цей автомобіль можна чотири п'ятсот спокійно, чотири тисячі, то й менше торгувати, щоб його забрати. п'ять дев'ятсот, Mitsubishi Colt, також п'ять дев'ятсот, знову Colt, але в іншому кольорі. Peugeot чотириста сім шість дев'ятсот, Peugeot триста сім дві дев'ятсот, дві тисячі другий рік, сто сорок тисяч пробігу. Тут чотириста сім Peugeot за три сімсот, шостий рік. Hyundai ай тридцять, сім дев'ятсот, одинадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу. Toyota Corolla один і шість, дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. В такому стані. Тут Mercedes продають за двадцять шість тисяч. Dacia Logan шість тисяч, чотирнадцятий рік, сто сорок один пробігу. Пасат один і вісім, одинадцятий рік, двісті десять тисяч, вісім дев'ятсот. Сьогодні дивився в Ютубі, хтось в Україні перепродував так само Пасат, тільки на ді ес джі, дванадцятий рік, більше пробігу було за вісімнадцять тисяч, здається. Не знаю, хто купуватиме за такі кошти. Фольксваген Polo за тринадцять, шістнадцятий рік, шістдесят три тисячі пробігу. Так, Mercedes Cabriolet сім дев'ятсот. Renault Twingo сім п'ятсот, сімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч. Renault Twingo чотири дев'ятсот, сто десять тисяч пробігу. Ford Ka п'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу. Тут без ціни, на жаль. Також без ціни. дев'ять п'ятсот Mercedes B двісті, сьомий рік, сто тридцять пробігу. Opel Meriva сім п'ятсот, десятий рік, дев'яносто дві тисячі. Renault Kangoo, п'ятий рік, сто сімдесят пробігу, за шість тисяч пасажир. Потім Volvo ес шістдесят, четвертий рік, сто сімдесят пробігу за чотири дев'ятсот, в такому хорошому кольорі. Просто в прекрасному.
В салоні. Колись було. вісім дев'ятсот Toyota Corolla, шостий рік, сто п'ятдесят тисяч. Corolla Verso, точніше. Seat за п'ять дев'ятсот, Citroen Grand Picasso. Fiat Doblo. десятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Ось таке навіть, не знаю, що це за фірма, ді ти ес ка Trek вісім дев'ятсот з такою будкою для підприємців, напевно. За вісім дев'ятсот. Виглядає майданчик просто перед дорогою, тому автомобілі всі брудні, всі в пиляки, тому що зараз вже сезон, засіюють поля фермера, тому вони тут трішки брудненькі. Але коли ви купують, коли купують люди тут авто, їх підготовлюють, миють, в салоні прибирають, роб-, роблять повний огляд. Тому ось так.